Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм останніх жетонів серії легенд натиску від A M D та містичних Twitch Drops під час фіналу четвертого сезону. Аж двадцять жетончиків за два дні за вихідні ми зможемо зафармити. Далі розповім про підтвердження моєї здогадки по акційній машині сьомого рівня заслуженої нагороди за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Учора от з'явилося підтвердження на ВОТ Експресі. Далі обговоримо зміни золотої техніки у першій ітерації загального тесту два один WOT. Учора він стартував. Ну і подивимося на зовнішній вигляд Д З Т сто п'ятдесят дев'ять Душа дракона, тому що вже повноцінні скріншоти з гри з'явилися на тому самому ВОТ Експресі. Коротше кажучи, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з першої інформації, а саме магазин жетонів серії легенд натиску від A M D завтра та післязавтра, тобто субота і неділя, з шістнадцятої нуль нуль на офіційному Twitch-каналі буде відбуватися фарм останніх двадцяти жетонів магазину серії легенд натиску від A M D, і відповідно максимальна кількість зросте у нас до вісімдесяти жетончиків. Це той максимум, уже фінал, друзі. От вихідні це все максимально, що ми можемо зафармити. Якщо подивитися більш детально, то ми можемо побачити, що перші в нас Twitch Drops будуть восьмого одинадцятого. За, е, сто двадцять хвилин перегляду п'ять жетончиків гарантовано можемо заробити. Таємний дропс за двісті сорок хвилин перегляду, е, може бути або день прему, або ліцензія на наставництво. Е, далі дуже рідко вже три ді стилі будуть випадати, фортуна для Ріночеронте. І дуже і дуже рідко, там я не знаю, ма-, напевне менше відсотка якийсь шанс із ксором тисяча вісім і, е, Х В К тридцять. От такі в нас Twitch дропси, друзі, містичні в перший день, е, восьмого листопада. Ну і само собою ще й гарантовані будуть за триста хвилин перегляду додаткові, е, Twitch Drops, це ті самі жетончики, тобто за перший день ми зможемо сумарно, якщо максимально дивитися цю трансляцію, зафармити десять жетончиків. дев'яте листопада це день номер два. Тут у нас гарантовані Twitch Drop за сто двадцять хвилин перегляду п'ять жетончиків так само. Таємні Twitch Drop за двісті сорок хвилин перегляду, одна з нагород, два ді стиль єдність або три дні танкового преміум аккаунту. Рідко три ді стиль Юпітер Фульгур буде випадати для суперконя. І, е, також дуже рідко буде випадати Бізон Т Ц сорок п'ять, е, прям важкий танк восьмого рівня, або СТшка восьмого рівня С Р С Р об'єкт двісті сімдесят чотири А. Оце у нас такі містичні за двісті сорок хвилин перегляду на другий день. Ну і гарантований Twitch Drops за триста хвилин перегляду також є, це п'ять жетончиків. Тобто ще п'ять, друзі, сумарно, максимально ми можемо зафармити за вихідні двадцять жетончиків. Я так думаю, е, завтра вже зможете забрати, якщо ви до цього фармили от жетони, е, практично всі не пропускали, е, зможете забрати того самого Лансена Сі. Пишіть, хто на нього накопичує от жетончики.
Плюс до того, вчора от з'явилася інформація на ВОТ-експресі, яка підтверджує мою здогадку по заслуженій нагороді за дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, от, друзі, у нас буде Black Prince два, важкий танк сьомого рівня акційний, механіка спарені гармати, так як я і підозрював, дати зазначені от початок грудня, тобто це, скоріш за все, в діапазоні з першого по п'яте грудня, тому що перше, наскільки я пам'ятаю, це понеділок, п'яте, відповідно, це п'ятниця, от коли в нас буде запуск, скоріш за все, новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. От в цьому діапазоні, скоріш за все, буде в нас і вручення заслуженої нагороди дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно будуть інші ігрові нагороди на вибір, те, що ми раніше розглядали, от за жетончики, те, що ми можемо вимінювати, ну і базові, які будуть надаватися. Ну і я тут ще написав у цьому посту, що підтвердження моєї думки. Це дуже добре, друзі, значить я правильно все відчуваю. Само собою, у нас зараз от відбувається от з виходом загального тесту два один WOT зміни золотої техніки. Це в нас у першій, так скажемо, ітерації, можуть ще бути зміни, подивимося. Список машин низькорівневого рівня, що, скоріш за все, вийдуть у коробки. Це я так написав, плюс подарунок новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року без деталей. Я в дужках написав, тобто я не розписував, що було змінено от конкретно по низькорівневих машинах до п'ятого рівня включно. У нас були зміни по Т сто п'ятнадцять, ес те Ес ер ес ер п'ятого рівня прему, Кромвель, Аплікю, ес те п'ять прем, також Великобританії, Шкода Т п'ятнадцять, А четвертий рівень, ел те шка, ес ті ар ві ем тридцять один, Швеція, от ел те шка третього рівня, Rheinmetall Beglichwagen ес те три Прем, тобто ес те шка німецька третього рівня, і Renault ер тридцять п'ять еф ес ем тридцять шість, ел те шка другого рівня Прем. Тобто якраз, друзі, оці машини, які в нас будуть фігурувати в новорічному наступі, по моїй суб'єктивній думці, скоріш за все так і буде, тому що це спеціально для наповнення, для подарунка от за е, перший рівень атмосфери свята їх і додавали, друзі. Це зрозуміло, ніхто в основному не грає на таких низьких рівнях, на п'ятому, можливо, ще хтось там і викочується, а от, ну, на другому рівні, на третьому це дуже рідко гравці грають, хіба на якихось там фанових машинах по типу Джедая, бе те ес ве там, або я не знаю, яка ще там машина хороша є, одна на других, третіх рівнях, так з пам'яті вам не скажу. Коротше кажучи, от така от інформація. Плюс до того з'явилася, друзі, у нас інформація по інших машинах, не тільки по низькорівневих, от конкретно зміни. Це той самий Black Prince два, важкий танк сьомого рівня, акційний, механіка, спарені гармати, заслужена, тобто нагорода за дві тисячі двадцять п'ятий рік, от основна техніка, яка в нас новинка буде даватися. Тут у нас заряджання зброї змінили з п'яти тридцяти семи, от було на кожну гармату, стало п'ять сімдесят п'ять, тобто понерфили. Швидкострільність зброї впала, була одинадцять сімнадцять, стала десять сорок три. Перезаряджання всіх стволів з десяти сімдесяти чотирьох було понерфлено до одинадцяти п'ятдесяти одного. Тобто ніби й не суттєво, але все ж таки це нерф, плюс до того середня шкода на першому і другому снаряді. От ББшці бронепідкаліберу змінилася, було тисяча шістсот сімдесят шість, стало тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Тобто на сто одиниць, грубо кажучи, зрізали. Середня шкода за хвилину третім осколково-фугасним снарядом також змінилася у меншу сторону. Було дві тисячі сто двадцять три, стало тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Ну і також було понерфлене бронепробиття. От у нас бронепідкаліберного, тобто голдового снаряда з двохсот тридцяти дев'яти міліметрів на двісті п'ятнадцять. Тобто доволі так суттєво понерфили цей показник. Ну і на п'ятисот метрах було двісті вісімнадцять міліметрів, а стало двісті міліметрів. Тобто е, машину нагородну, от за заслужену нагороду дві тисячі двадцять п'ятого року понерфили по характеристиках. Напевне, дуже сильною показалася під час закритого цього тестування. А, так, і далі в нас ще є інформація, друзі, по тих машинах, про які я вчора згадував. Одну машину, я думаю, ми побачимо в новорічних коробках дві тисячі двадцять шостого року, от новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Це у нас Taurus Cat, ПТшка восьмого рівня прем, механіка, магазин заряджання на чотири снаряди, гідропневматична підвіска і облоговий режим. Я вам в вчорашньому відеоролику казав свою, так скажемо, чисту думку, що, скоріш за все, машину з такою механікою, з набором, точніше, таких механік, ми побачимо у новорічних коробочках. Скоріш за все, це підтвердиться, друзі, тому що бачимо, що тут є зміни по ній, підготовлюють її до релізу, так скажемо. Бачимо, що в нас роль у бою змінили з ПТСАУ снайперська на ПТСАУ підтримки. Перезаряджання всього магазину понерфили, було двадцять три нуль один, стало двадцять шість вісімдесят п'ять. Відповідно, швидкострільність зменшилася, було вісім двадцять сім пострілів на хвилину, стало сім тридцять один. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом от була е, зменшена, понерфлена, було дві тисячі шістсот сорок сім, стало дві тисячі триста тридцять вісім. Тобто відчутно, друзі. Ну і середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом також була змінена з трьох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти на три тисячі шістдесят дев'ять. Ну і, друзі, для мене взагалі неочікувана ця інформація. Це у нас зробили акційною машину Саруда, друзі. ПТшка дев'ятого рівня прем, механіка спарення гармати. Про неї я трішечки вчора згадував, що вона от тестується і може десь фігурувати. От дивіться, що з нею сталося. Змінено клас танка з преміум, тобто це була преміумна машина, тепер це акційна машина. Додано тех танка унікальний, міцність ХП танка також підтягнули, було тисяча сімсот п'ятдесят, стало тисяча вісімсот. Тобто, друзі, я буду дуже здивований, якщо, наприклад, у нас от героєм новорічного наступу буде хтось зв'язаний з Японією. Ну, наприклад, там, я не знаю, Джекі Чан японець чи він китаєць. Хто він? Ну, наприклад, чисто теоретично.
І у нас буде, наприклад, Саруда, це подарунок, от ця ПТшка з двома гарматами. Це подарунок від новорічного цього гостя, акційна машина дев'ятого рівня, ПТшка із двома гарматами, подарунок під час новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Може бути запросто. Я вже бачу, що такі зміни не просто так, тому що, друзі, ну це не просто так. Або якась оманка, або й реально ВГ підготовлюють цю машину до випуску. А випуск де може бути акційної дев'ятки під час новорічного наступу? Якщо проводити аналогії, то тільки у якості подарунка від гостя. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, мені буде дуже цікаво, е, почитати вашу, е, думку. Ну і останнє, що я хотів сьогодні обговорити, розповісти, це те, що з'явилося також, в принципі, на WOT-експресі Д З Т сто п'ятдесят дев'ять Душа дракона на фото, тобто на скріншотах у ВОТ. Д З Т сто п'ятдесят дев'ять Душа дракона — це у нас СТшка дев'ятого рівня Прем, механіка, реактивні прискорювачі, є клоном Д З Т сто п'ятдесят дев'ять по Т Т Х за винятком заблокованої кастомізації та опису танка. Існують унікальні позначки на гармату, показані на скріншоті, зараз ви їх бачите. Це є, до речі, три ді стиль, дуже схожий до того, що був і в минулому році на той самий Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. Це все зрозуміло, практично один в один. Дуже схожий цей от три ді стиль до того, що ми маємо на шістдесят Т П, от на цьому клоні, який за натиск, друзі. І дракон цей зверху сидить, всі справи. Я відразу вам почав говорити, що, скоріш за все, ми побачимо у наборах цю машину під час дабл ю сі ай дві тисячі двадцять п'ять. І потім уже, друзі, у нас от і вийшло, колись було, я вам розповідав, підтвердження, що Д З Т сто п'ятдесят дев'ять буде приурочений до міжнародного чемпіонату з World of Tanks дабл ю сі ай, як це було з Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. Фінальна частина дабл ю сі ай дві тисячі двадцять п'ять пройде з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада, тобто в кінці місяця у нас місто Січжоу, Китай. Цей танк отримають усі гравці, які куплять квитки на турнір, включаючи безліч інших нагород, а також рідкісну техніку десятого рівня. Це так, друзі, у китайців. Не думайте, що і в нас так, тому що, що стосується решти регіонів гри, то швидше за все він вийде у звичайний продаж за аналогією з Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. Я про це вам уже розповідав до цього, друзі, це не нова інформація, просто повторююся, тому що періодично і реально проскакують от у коментарях і взагалі от в Телеграмі питання, де ми його зможемо побачити. Всі думають, там можливо на аукціоні чи ще десь. Ні, друзі, скоріш за все на дабл ю сі ай дві тисячі двадцять п'ять просто буде за реальну валюту у наборах продаватися по типу як Type п'ятдесят дев'ять First Warrior. От був мінімальний набір і був максимальний, так скажемо, набір. Зараз я по тайпу виведу просто цю інформацію, щоб ви розуміли, про що я вам кажу. От така, друзі, інформація на сьогодні. Не забувайте проставляти вподобайки, писати свою думку на рахунок оцих всіх тем. Мені дуже цікаво, тому що від вас дуже багато інформації дізнаюся цікавої для роздумів і є ще і більш-менш такі нормальні підказки. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.